Президент Зеленський прибув з візитом до Ватикану і подарував Папі Римському картину про воєнні злочини Росії в Бучі. Ну, от, здавалося б, це наше життя, це наше повсякдення, це наше... Те, в чому ми живемо третій рік повномасштабного вторгнення. І тут же понтифік передав українському президенту бронзову табличку з квіткою і написом «Мир – тендітна квітка». Щоправда, хто вириває з коренями ці тендітні квітки миру, понтифік знову не каже. Я розумію, що, в принципі, певно, Папа Римський не має такого там великого впливу на ем, завершення війни Росії проти України, але а, тим не менше, ми кажемо про те, що дивіться, ось це злочини Росії, а понтифік каже, дивіться, мир треба берегти, бо це тендітна квітка. От що ви думаєте з того приводу?
Немає різниці, що я думаю. Ми, в принципі, знаходимося в війні, тотальній війні з Росією, де треба мати результат на кожному напрямку. Е, вже зустрічі відбувалися неодноразово з главою держави Ватикан. Це не тільки Папа Римський, глава католиків, це керівник держави. Там є, правда, прем'єр-міністр, він же міністр закордонних справ, кардинал Паролін. І мені здається, що там дуже душевні зустрічі відбуваються з ним, тільки результату немає. Результат є тільки в одному – це зв'язок з Москвою, намагання, ну, допомагати в звільненні наших дітей, які геноцидально там просто вивозяться з української території. Тут треба вести цю роботу, треба подякувати. Я тільки не розумію, навіщо, навіщо президент завжди зустрічається без результату. Тобто, я думаю, що тут треба мати певну дипломатичну гру з нашого боку, тому що такий підхід, коли, наприклад, Путін, ви згадували, їде там, е, хоче в Туркменістан поїхати, це ж він хоче розмити ці всі рішення Міжнародного кримінального суду через країни, які е, підігрують йому в цьому, починаючи там з Монголії. До цього В'єтнам був. От він поїхав в В'єтнам. Ми, я пам'ятаю, журналісти, коментатори і навіть на офіційному рівні е, меншою мірою, але все-таки обурювались, що ж це таке, В'єтнам, з яким хороші стосунки, і, і там розстилає червоний йому там дорожку червону. А от дивіться, з ким зустрівся президент України в Нью-Йорку? З керівником В'єтнаму. А може не треба давати такі зустрічі на найвищому рівні? Можливо, це зробити на рівні іншому, тобто на рівні міністра закордонних справ. Я не знаю, це кожна команда чи кожна влада приймає своє рішення. Якщо Папа Римський після цієї зустрічі е, щось корисне зробить, ну будемо говорити про результат. А якщо результатом стане поїздка в Москву, яку дуже бажає Папа Римський, і там поки Москва не приймає його, ну тоді я скажу, що це наш програш, тому що тоді ми йому зробили просто екскюз, тобто пояснення, чому він поїхав туди.
Пане Валерію, якщо от повернутися до американського напрямку, зрозуміло, що зараз через, як офіційно заявлено, все поставлено через ураган на паузу. Так от, на вашу думку, от Рамштайну не буде в той момент, який він планувався. Це взагалі все ж таки ураган, чи це якісь внутрішні питання, ну, зокрема, передвиборча кампанія? І як нам взагалі розрулити зараз цю ситуацію? І чи треба її розрулити, а можливо, просто треба почекати до завершення виборчої кампанії в Штатах?
З високою вирогідністю можу сказати, що тут якихось там подвійного дна немає, що це дійсно, дійсно причина залишитись президенту Сполучених Штатів в момент там урагану, вона абсолютно для американців зрозуміла. Американці більшістю своєю кажуть, що президент має звертати насамперед увагу на внутрішні питання, а потім вже на зовнішні. Друге – це кампанія. Там же ж це питання дуже розкрутили дуже сильно, і який би не був страшний Мілтон ураган, але ми зараз бачимо, він проходить через Флориду, інформаційно накрутили дуже серйозно, дуже серйозно. Тому я думаю, що Джозеф Байден не мав іншого виходу, і е, щоб залишитись, а те, що воно перенесена зустріч, а не замінена на нижчий рівень, чи навіть в онлайн, це в даному випадку зменшило би можливості безпосередніх переговорів перед Рамштайном між Францією, Німеччиною, Британією і США. Тобто те, що відкладена ця зустріч, і якщо вона відбудеться таки в цьому місяці, то нічого такого для України поганого не буде. Але якщо із-за, із-за всього цього вона не відбудеться, то тоді, да, будуть для нас втрати.
А як ви ставитесь до от цих заяв, що там мало би щось бути таке суперісторичне? Багато хто говорить про НАТО, про ракети. І з одного боку зрозуміло, що для, для цього потрібні політичні рішення, а з іншого боку, ураган не ураган, якщо ти хочеш оголосити політичне рішення, це не обов'язково, а зустрічатись, і дійсно можна відправити високопосадовців інших, не на першому рівні, відповідно, є ж і міністри, і так далі, і так далі. Тобто я до того, що якщо не відбувся цей Рамштайн вчасно, і як зараз це подається в ЗМІ, президент Сполучених Штатів хоче особисто в цьому брати участь, то, можливо, він хоче щось сказати таке, що від чого Путін сховається в бункері, ну, я, зрозуміло, утрую.
Ну, то, що готуються дійсно серйозні заяви, це ж очевидно, тому що формат Рамштайн з точки зору участі країн, а з точки зору самого формату він змінений. Тобто це, ну, ви кажете, в тому, як міністр оборони, да, пан Остін приїздив. Це правильно, але там неможливо заявити про деякі рішення, за які президент відповідає не тільки по посаді в Америці, але й заява має прозвучати на такому рівні, щоб це мало ефект політичний. Тобто, я думаю, що для Джозефа Байдена це така можливість, одна з тих, що залишилась перед відходом з посади, і його кредо тримати союзницькі відносини з НАТО, це буде заявлено. Я не сумніваюся, що він заявить, що він втримав від війни з Росією НАТО, що е, кожний інч чи дюйм е, землі країн НАТО е, під охороною. Я думаю, що це буде <laughs> ключова заява. А друга, хотілося б, звісно, почути і про Україну. Тобто Америка зробила крок, уже там ці кошти, що залишались, виділили. Німеччина зараз готує один і чотири мільярди. Ну, звісно, ми всі очікували те, що заявив президент України Володимир Зеленський, щоб було по НАТО питання, бо це частина плану перемоги. Ну, нарешті ми знаємо цю частину плану перемоги. Так от, я думаю, що як мінімум залучити Україну до перемовин щодо вступу можна було би, тому що це навіть не запрошення, це процес перемовин. Про це говорив і пан Расмуссен, колишній генсек. Я, я думаю, цілком можливо розпочати переговори. І чому тут е, зупинятись? Це ще навіть не протокол про приєднання до Вашингтонського договору. Це не запрошення, яке йде після протоколу від генсека НАТО, а до цього йдуть перемовини в дві стадії, потім з відповідним документом, щоб країна виконала умови. Тобто, я думаю, щось таке може бути заявлено, може бути. Принаймні формат якийсь з НАТО буде набагато політично звучати амбітно. Але стосовно того, що ви сказали, чи можна, не чекаючи цих всіх важливих зустрічей, вирішувати питання щодо там більш дальньої ракетної зброї, звісно, можна, звісно, можна. Але політики вони такі, вони це все поєднують. У нас світ інформаційний не менш важливий, ніж реальний. І в цьому я бачаю зараз найбільшу проблему. Ми всі живемо в одному якомусь інформаційному, цей, це не бульбашка, це е, відформатований, якби, основні наративи, основні тенденції. І на фоні цього е, втрачаються ключові для України. Дивіться, як нас відформатували е, якось так непомітно, і не тільки нас, і, і зовні. Кілька статей в закордонних ЗМІ вистачило, щоб перевести всю українську дискусію. Питання втомилися, треба про території щось думати, а навіщо нам той Донбас? І там і так все вже зруйновано, чи там люди вже не ті. І все це перетворилось в таке обговорення. НАТО в обмін на території. Як так зробили, що так швидко нас переформатували? А питання основного сценарію, тобто чому не обговорюється, як підтримати сценарій, дійсно, з яким виступає президент України, тобто продовження тої логіки, тої лінії, яка у нас була раніше. От це дивно, з'являються якісь інсайдерські вкиди, інформація, і, от увага, і в цих умовах немає нормальних пояснень від влади української. Все чомусь переноситься на президента України. У нас що, президент України і речник, і керівник зовнішньої політики, і людина, яка відповідає за все і хороше, і нехороше. Ну, це так вроді би так, але у нас же уряд є, у нас є парламент, у нас, врешті-решт, є цілий легіон речників президента, радники, радники радників, помічники, спічрайтери, спічрайтери спічрайтерів. Тобто, а де заяви, де пояснення щоденне речника президента Нікіфорова? А там з'явився ще радник з інформаційних питань. Де їх пояснення, що власне таке? Навіть їх політтехнологи навколишня Банкова не можуть толком пояснити, що відбувається. Я думаю, що це неправильно. Треба давати інформацію людям, щоб інформаційна ця сфера не була бульбашкою, яка відірвана від реалій. Тобто це, мені здається, в інформаційній політиці треба зробити корекцію.
Пане Валерію, ну, зрозуміло, що це така прикольна фігура мови, а хотілося б, щоб це була не фігура мови, план перемоги. Просто коли все зводиться до НАТО, то це як мінімум дивно, тому що, ну, ми пам'ятаємо, як Швеція в НАТО вступала, при тому, що у них не війни немає, і взагалі у них все, все чудово, і держава чудова, все класно. І вони могли вступати да хоч ще десять років. А, і літаки у них свої. А в нашому випадку, ну, чи можна взагалі під час бойових дій, які ведуться, говорити про НАТО? Ну, це ж навіть в цих публікаціях вони говорять про НАТО як гарантію безпеки, хоча, знову ж таки, зрозуміло, що якщо це НАТО і колись буде, то, то тільки, хотів сказати, після війни, ну, мабуть, так і буде після війни. А ми живемо зараз, тобто де, де взагалі це перетинається план перемоги у війні, а яка ведеться зараз, і розмови про альянс, ну це ж таке якесь досить віддалене майбутнє, мені здається.
Ну, це не до мене питання. Я також бачу, що стратегія перемоги може бути. Це може бути або симетрична з Росією, коли ми підсилимося так, що у нас буде достатньо зброї на рівні російської. Цього немає практично не по одному напряму, на жаль. Хіба що безпілотні системи і створення спеціального роду військ – це дуже добре. Тут ми випередили дещо Росію, але вони надолужать. Але в іншому всьому у нас менше, просто по кількості. Тому стратегія може бути, але якщо вона асиметрична, що нам не дають достатньо зброї для збалансування з Росією, тоді її треба розуміти. Мені здається, її немає, тому що ну, вона не є прямолінійною. Тому я не знаю, як можна плани робити в цих умовах. Як поєднується НАТО? НАТО дійсно це другий крок, бо без гарантій, е, що далі не буде просування Росії, це взагалі просто буде пауза і це великий ризик. Тому це поєднані речі, але в часовому плані вони різні. І це тут пастка є, тому що коли ви зупиняєтесь і починаєте політичні розмови, то ворог отримує, звісно, зразу перевагу агресор, тому що якби йому апріорі знімається якась частина відповідальності. Тобто він, ви не зможете у нього запитувати на цих перемовинах, а що відбулося з українською журналісткою Ращук, яку ну, просто закатували фактично в Лефортово в кінці вже, тобто вона загинула в полоні. Ну, а скільки таких людей зараз там? І ви не зможете про це з ним говорити. Тобто ці ризики виходу е, з широкомасштабної війни, часового виходу, і що ми будемо робити в цей час, а хто буде платити військовим, а як це буде вирішуватись з бюджетом країни, яким чином Україна буде далі розвиватись. Тут стільки питань, що насправді навіть не підходили і близько до них. Але при тому ми говоримо про якісь плани. Ну, насправді, давайте так, будемо чесними. Ті коментатори, які наближені до президента, вони говорять, що це реально план там по озброєнню, план взаємодії в наступні місяці з партнерами. Ну так і треба було сказати. Навіщо з цього робити якусь бульбашку, яка потім лусне, і ми дійсно опинимося знову в реаліях, які ви кажете, що по НАТО зараз дійсно політична неготовність на фронтах, не тільки на землі, але на всіх. Ну, десь у нас успіх, як от нафтобази в Феодосії, там десь дрони Дуже добре, що розбили склади, але є і на фронті проблеми. Тому мені здається, що зараз взагалі ми нічого, ні до чого не прийдемо. Це ключове питання. Розумієте, коли ви ведете розмови про якийсь сценарій, люди починають в це вірити, а він просто з самого початку нереалістичний. Як кажуть наші партнери, американці і британці, він має бути doable. Не тільки красивий в баченні оптимістичному, але ще й готовий до реалізації, щоб ресурси були відповідні.
Ну, бачите, про е, реальність цих е, наших заходів або пунктів Політико теж випустили статтю, написали, оцінили ймовірність позитивних відповідей Заходу на прохання Зеленського за п'ятибальною шкалою. Ми про це вже говорили, але повторюсь ще раз, вступ України до НАТО вони оцінили лише в один бал, участь країн НАТО у збитті ракет і дронів в небі України – один бал, допомога союзникам Києва у посиленні української П П О – чотири бали, але ми тут і бачили та, ту підтримку, яка нам надавалася весь цей час. Дозвіл на удари далекобійною західною зброєю вглиб Росії теж в один бал оцінили, і постачання Німеччиною ракет «Таурус» в один бал. Розвиток військової промисловості України на гроші Заходу – п'ять балів. Ну і тут, тут знову ж таки, та, ми говоримо зараз про те, що Німеччина, Україна отримає військову допомогу від Німеччини і партнерів на півтора мільярди євро майже. Нові пакети військової допомоги на цю суму будуть надані Києву до кінця року, заявив канцлер Олаф Шольц. Але, знову ж таки, про Тауруси нічого не говорять. Я так розумію, що ми е, із цією метою, якщо не з цією метою, е, їхали, там, летіли до Шольца для того, щоб поговорити і ще раз переконати його в тому, що нічого страшного в тому, що Тауруси будуть нам надані, немає. Ну і в цей самий момент Анналена Бербок говорить про те, що е, знову ж таки згадують про дзвінок до Путіна. Ми минулого тижня про нього якось так говорили, чи позаминулого, здається. Але тоді нічого не свідчило про те, що Німеччина збирається або Шольц збирається напряму говорити з Путіним по телефону. А тут Анналена Бербок каже, що ем, Путін відмовляється прийняти мир, щодня посилює черговий е, етап війни, черговий сигнал на користь війни і руйнувань. У ці дні він навіть не готовий розмовляти з канцлером Німеччини телефоном. Тобто Бербок же ж на щось теж посилається. Значить, така спроба була.
Ну, судячи за всього, якщо це в ЗМІ з'явилося і в опитуваннях, то, звісно, була. Ну, взагалі дивують ці опитування. В Німеччині провели, чи українські громадяни погодяться на віддачу території, чи повинні. І там громадяни Німеччини кажуть, от стільки-то повинні, то давайте тоді, на, на, хай наші КМІС чи інші соціологи проведуть, чи німецька влада повинна надати Україні Таурус, чи не повинна. Ну, тобто це дивує, тому що ви праві. Я з вирогідністю дев'яносто відсотків скажу, що да, така, скоріше всього, спроба була. Чому Путін на це зараз не йде? Та тому що він давно визначив ці місяці ключовими. І зараз найбільш, з його, я так розумію, з точки зору росіян, найпотужніший період до виборів США бити по Україні. Вони ж, бачите, максимум роблять все, що можливо. Вони кидають все зараз. До п'ятого листопада все кидають. Тому, е, якщо Таурус немає, ну не треба бити з головою в цю стінку. Німеччина дає один і чотири мільярди. В тій таблиці, е, що ви запропонували, чи скоріше політика, да, я би там не погодився з цифрою, е, які вони дають один бал там по закриття неба. Тобто тут можуть бути певні... А, ти, вибачте, по далекобійності. Я думаю, що це питання буде після п'ятого листопада вирішено. Тобто ми не говоримо про... Коли говоримо далекобійність, не йдеться про томагавки, йдеться просто про ракети до трьохсот кілометрів. Це смішно, тому що у нас такі ракети є. Ви ж бачили, як накрили зараз в Феодосії. Ну, чим це? Це ж чимось зробили. Тому нічого тут не зміниться. А ракети – це дуже гумані... гуманна зброя. Більше таких ракет, менше загине росіян. Тобто, і це, ну, парадокс, але чим більше Україна буде мати високоточних дальнобійних ракет, тим менше будуть у таких втрат цивільних там в Росії. Тобто це перше. Друге, важливе. Я вважаю, що в цьому переліку немає речей, які можна було би здійснити. Я думаю, що президент України міг би їх і може і проговорив. Я не знаю цієї інформації інсайдерської, але з того, що я бачив в Британії, що вони заявили про те, що можуть бути представники британських, а я так розумію, це військові, в тренінгових центрах брати участь на території України. Це вже політична заява. Я думаю, що якщо так піде, то далі це може призвести до абсолютно нормального і законного використання цього механізму тренінгових центрів, який Росія запропонувала, ввела вже в двадцять першому році в Білорусі. Тренінгово-навчальні центри. Ну давайте хорошо, якщо вже так, то зробимо те ж саме. Давайте зробимо в сухопутних військах тренінгові навчальні центри, у флоті там під Одесою, у В П С. Тобто це мають бути ветерани-пілоти на еф шістнадцять американські, ну або інших країн. На міражах французи, пілоти, ветерани можуть бути. Що ветерани, до речі? Ну, якщо вони не хочуть, щоб воювали діючі армії, ну, будуть ветерани. Навчальні центри. Уже прийшов час, коли треба сюди бути більш сміливими і не витрачати купу грошей на логістику, перевозити наших за кордон на тренінги, вертати назад. Це має відбуватися ближче і вже має бути більше сміливості залучення. Перекрити кордон над... Чому у нас спільний є контроль кордону суходолу і немає в небі? Ну, це можна запровадити, нічого тут страшного немає. І до цього визрівало поступове рішення. Поляки, наприклад, кажуть, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, що вони зобов'язані це робити за <laughs> польськими законами. І не роблять, тому що просить НАТО. Чи він сказав, забороняє НАТО. Ну, парадокс.
Що полякам забороняє НАТО? Дуже цікава заява. Ну так ви ж е, самостійні люди, так давайте переконайте НАТО, що це антиконституційно для вас. Тобто, я вважаю, що багато питань перезрілі, і вони стосуються більшої залученості в оборону Європи, е, неважливо яких країн, там НАТО, Є С, країн Європи. Тобто, якщо вони не будуть залучатись, кидати Україну е, одну в обороні, е, це не та стратегія, яка приведе до перемоги. Нам зараз ключове створити спільну стратегію. Спільну стратегію. Вона не на один рік, вона на багато років. Я вважаю, що війна з Росією не закінчиться не в цьому, не в наступному, не навіть в наступні роки. Конфлікт цей, і в тому числі військовий, буде продовжуватись. Питання в тому, як його перевести в конфлікт чи війну меншої інтенсивності. Тому що у нас просто гине дуже багато людей із-за того, що війна контактна. Там калашникови, там міномети, там близький бій, штурмовий бій, і це жахливо. Це війна окопна Першої світової. Її треба розтягнути на відстань, щоб люди так не гинули. І це наше завдання – перетворити її в маневрену. Як це можна зробити? Звісно, за допомогою максимальної кількості отої точної зброї снайперської, гаубиць, е, тих ж самих же, що вже поставлені, але розширення. І, звісно, тут потрібні ракети. Потрібно не десять, не п'ятдесят, їх сотні потрібні і нашого виробництва, і за кордоном. Тобто, я закликаю до гуманного поводження з росіянами. Якщо бити і вертати їх до пам'яті, то за допомогою ракет, які б'ють на більшу відстань, і вони більш швидше доходять е, до розуму сьогоднішнього типу мислення в Росії, як в Кремлі, так і загалом в Росії.
Пане Валерію, от уточнення одне. Ну от, е, коли пишуть в, в ЗМІ про те, що от війна має скоро закінчитися, про те, що території в обмін на НАТО, а там є ще і, власне, така, так, таке формулювання, як гарантії безпеки. Тобто НАТО окремо і гарантії безпеки окремо. Так от, е, ну, ну, іноді, звісно, журналісти можуть щось наплутати, щось вигадати. Ну, ми самі журналісти, ми знаємо, бувають помилки, але ж все ж таки диму не буває без вогню. Хто ж за це вкидає в західний інформаційний простір? Власне, тоді питання, якщо ми вже з'ясували, що НАТО – це далека перспектива, то хто може і може, і чи захоче дати хоч якісь гарантії, ну, для того, щоб зменшити хоча б інтенсивність бойових дій, про що ви сказали?
Важке питання. НАТО то перспектива дальня, але запрошення політичне це може бути як сигнал. І я казав вам, що ще простіше зробити, почати перемовини про вступ до НАТО, це ще до запрошення.
Тепер хто може прогарантувати? Ну, <laughs> механізми відомі. Механізми, в принципі, не так багато. Зараз ми знаходимося в самообороні. Да? Для, для того, щоб самооборона була успішною, треба мати потенціал співставним супротивником або розтягнути це на десятиліття, як було в Афганістані, коли змушені були вийти звідти американці, тому що розтягнута війна і вона не приносила результату, або В'єтнам — політичне рішення. У нас такої розкоші немає. І ми, звісно, не хочемо повторювати долю цих країн, де загинули мільйони людей. Тобто у нас е, тоді виникає питання, як це? Ну, ми бачимо, на жаль, тільки зовні. На жаль, у нас дуже мало механізмів. Два варіанти із реалістичних. Це членство в Союзі оборонному з ядерними державами. Це може бути не НАТО. Може бути, наприклад, угода про союз з Британією, Польщею, країнами Балтії, наприклад. По, по складу такий союз буде мати ядерну зброю, хоча не в такої кількості, як Росія, але по кількості населення буде співставний і ресурси вже більш-менш будуть, ну, більш симетричні. Ну, звісно, НАТО – це ширший варіант. Може бути угода з ядерною державою великою, як США. Ну, бо ми тут, у нас вибору великого немає. США має ядерний потенціал, парасольку ядерну, щоб нас достатньо прикрити. Якщо б у нас була угода, яку Фінляндія підписала в цьому році з Сполученими Штатами про оборону, але Фінляндія підписала вже після членства в НАТО, да? Там е, розташування і баз на території країни, тобто це захист повністю. Тому це гіпотетично, ну, це сценарій. Що ми можемо реально з цього зробити? Я думаю, треба все-таки е, максимально робити кроки для того, щоб і відчували, що це війна не українська, що це війна проти Європи в цілому. Ну, Путін же писав ультиматум в Брюссель, а не в Київ. Він пішов в Київ, тому що він вміє тільки так, проти слабкої позиції. Але ж це ж всі знають. Тому, е, ну, мені здається, ескалація буде ще більша. І я навіть більше скажу, парадокс в тому, що якраз мир відбувається після ескалації найбільшої, а не навпаки. І тому я очікую погроз оцих всіх ядерних і всього іншого, особливо коли у росіян Сармат в шахті, це вундерваффе путінське, розірвалось там. Це ж ви уявляєте, яка катастрофа, яка ганьба, коли Мінітмен три летить там, поражає чотирнадцять тисяч кілометрів, а путінська іграшка Сармат, яка насправді є попередньо українського виробництва, але інженери там не змогли дотягнути до нової моделі російські. Це ж взагалі катастрофа. Тобто Росія теж провисає. Ми не пересидимо їх, звісно. Путін має іншу країну, авторитарну, поліцейську, але при тому всьому ми не можемо переключитись от зараз різко. От йшли, йшли, йшли в якомусь напрямі, тут раптом бах, сіли. А що далі? Да, чому, а чому територія? А чому не корейський варіант? А чому не якийсь там гренландський? А чому? Я, я не знаю, мені здається, нас возять, знаєте, дуже цілеспрямовано, заводять в певні дискусії, яких дуже важко людям вийти, тому що прості люди, вони ж це все слухають. Тому дискусія в Україні має бути інша. Скільки ракет виробло українське В П К, скільки у нас зараз мобілізаційних ресурсів, як зробити справедливим життя в тилу в умовах, коли воюють люди на фронті. Ну, коли там в Словаччині люди збирали чотири мільйони, зібрали на зброю для України, а у нас шість мільйонів кубишки лежить у е, чинов, ну, не чиновниця, а керівниця цього економічної комісії. Тобто, хорошо порити, хорошо порити, я вам ще натякну, є ще енергоатом, а є ще митниця, порийте там, і люди за вами потягнуться.
Пане Валерію.